Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися для того, щоб подивитися, скільки ж косметики мені вдалося завершити за останній час. Це, напевно, було місяців десь два. І, на жаль, я вже вам говорила, я переїжджаю, хочу з цими всіма порожніми банками попрощатися. Зараз ми зазнімемо, як це виглядає, і я в наступних відео буду просто вам вставляти це, вибачте, будь ласка, просто не хочу з собою вести порожні банки, надіюся, ви мене зрозумієте. А взагалі результат в мене от такий, і тут теж стоять ще порожні баночки. Я вам покажу, що було з минулого відео. Так, тут уже і розпадається. Ось таких три блиска мені вдалося завершити. Перший – це ось такий блиск від Glambee, такий не дуже мені сподобався. На троєчку не хочу більше його повторювати. Блиск від Elen – це було масло, воно було шикарне, але воно вже тут розлилося, зробило дуже брудно, воно шикарно зволожувало губи, воно було найкращим. І ось такий блиск від I Love Revolution, це із лімітованої серії, було щось там з ведмедиком, класний був блиск, але Elen все одно краще. Також з минулих відео у мене закінчився ось такий олівчик для брів, навіть показати немає що, від Catrice. Маркер для брів від Vivienne Sabo давно в мене лежав, вже, напевно, тут і нічого не фарбує. Так, ну от, бачите, чуть-чуть відтіночок можу вам показати. Хоча це ж Vivienne Sabo, те ж саме можу сказати про олівчик для губ в нуль третьому відтінку. Ось такий був відтіночок, красивий, все прекрасно, але ми прощаємося. І ось такі тіні для очей від Art-Visage. Я їх використовувала і як хайлайтер, і як тіні, що я тільки з ними не робила. Все, порожня баночка викидаю, вже незручно тут було добирати, тому, думаю, можна рахувати як завершений продукт. В цьому отчоті в мене, подивіться, скільки баночок закінчилося. Я собою прям неймовірно довольна, дуже-дуже тішуся. Перше, перше, що практично закінчилося, але не закінчилося, це ось такий тональний крем від Enough вісім пептидів. Шикарний тональний крем, просто він в мене вже дуже давно, і мені здається, він уже, в нього завершився термін придатності, тримати його просто немає сенсу. Да, це неправильно виходить, бо, в принципі, я ж то його не завершила, він ще є, але я просто вже ним не буду користуватися. Позначка, в принципі, не змінилась, я разів п'ять, може, з ним, ним скористувалася і все. Чесно, не хочу більше, бо хвилююся за свою шкіру, будемо так говорити. Далі в мене закінчилася моя суперлюбімочка, ось такий тональний крем від Erborian бі бі. <laughs> Не знаю, терплю з останніх сил, щоб знову не купити. Тут уже навіть вам показати не можу нічого, бо навіть і видавити невозможно. Я, от бачите, просто нічого не можу видавити. У мене відтінку нюд. Шикарний відтінок, дуже мені подобався. Просто самий мій улюблений тональний крем. Нічого краще я не пробувала. Є класні, є шикарні, але він все одно найкращий. Далі давайте перейдемо до продуктів для очей. Ось такі кремові тіні. Я вже тут і зняла а, обмежувач, але вони почали сохнути, наноситися кусками, скатуватися. І просто вибрати оце по стінкам це вже було неможливо, і виглядало це І виглядало це прям, ну, ну, взагалі не дуже, тому також з ними прощаємося. Так, це вже друга заслужена порожня баночка. А далі ось такі рум'яна від Шик, шикарний колір, як вони мені подобались, як вони мені довго служили, але тут уже їх теж практично неможливо вичавити, хоча тут ще щось десь там є, ну не можу, не буду мучити. Але це Шик, і ми з ними прощаємося з чистою душою. Так, далі продукти для губ, я ж їх любитель, вони в мене <laughs> найшвидше йдуть. Так, перше це ось такий олівець для губ ще в нуль сьомому відтінку, щоб ви собі розуміли, ламель. Шикарний був олівець, класний відтіночок, він уже дуже дере губи і його тут вже немає, там всередині навіть порожньо. Так, далі в мене закінчився ось такий Diamond Sparkling, щось там типу того, дуже класна помада від Catrice, от повністю закінчилася, я собою неймовірно задоволена, тут залишилося для своча, і вона вже дере губи, я не буду це пензликом туди лазити, доставати, це не моя історія, тому, на жаль, я прощаюся з нею. Так, відставляємо теж сюди до помад для губ. І ось такий блиск від NYX. Я вже рахую його закінченим, бо я зняла обмежувач. Тут, бачите, залишилося тільки зовсім-зовсім трішечки. Блиск класний, стійкий, красивий в нього відтіночок, класно він зволожує губи. Я взагалі прям дуже-дуже задоволена. Це відтіночку трюфель в мене. Ще, можливо, на разів два-три його і буде достатньо, але, ну, давайте рахувати вже за порожню баночку, щоб я не тримала це все до наступного огляду. І ось така помада від Eveline. Користувалася кожен день, нуль четвертий відтінок, просто так хотіла добити. Вона, знаєте, тут можна ще зняти обмежувач, я не зняла, але вона вже стала така суха, неприємна і некомфортна, тому я вирішила теж з нею без загризінь совісті попрощатися. І, і ось такий результат у нас виходить. Давайте ми на це все подивимося ближче. Ну і що, в нас закінчилися шість продуктів для губ, тональ, дві тональних основи, одні рідкі тіні, одні сухі тіні, кремові тіні для обличчя, дві штучки для брів і два олівчика для губ. Думаю, це досить непоганий результат за півроку. Я прямо таки задоволена. А зараз ми почнемо розглядати все те, що в мене ще залишилося, і побачимо, який прогрес в мене був з цими продуктами. Ну що ж, давайте почнемо спочатку з тональних основ. Перше це буде, ну, не зовсім тональні, а ось таких два консилера. Перший це мій самий-самий улюблений, я ось так чуть-чуть розверну.
Це мій самий-самий улюблений консилер від Dior Skin Correct Forever. Просто так, це була перша позначка, друга, і ось скільки мені вдалося його використати. Я так знатно ним покористувалася, дуже мені буде шкода, якщо він закінчиться. Це мій найулюбленіший консилер. Хоча зараз я дуже сильно так користуюся Rare, бо вона в мене є, і вона на літо класно підходить, і там така текстурка прикольна, і хочеться чуть-чуть потестити, а цей відклала, бо ну от прям взагалі не хочеться мені, щоб він закінчувався. А NYX в мене більше дорожній варіант, мені дуже він подобається нанести його під очі, його можна розтягнути і на обличчя, він настільки класно тягнеться, настільки багато пігмента, він дуже приємний по текстурі, обожнюю цей консилер, використала не дуже багато, сильних позначок не, немає що робити, але теж користуюся задоволенням і це однозначно моя любов. Так, тональні основи в мене залишилися дві від Paese. Одна ось така мінеральна тональна основа. У мене в відтінку, а, так, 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 де ж тут відтінок? сто один W Beige. А, ось такий в мене результат. Я нею користуюся зараз активно, може навіть і, хоча ні, ну тут їй дуже тяжко якось трусити, вона не зрозуміла, як пристає. Ви знаєте, я зрозуміла з нею одну річ, її обов'язково потрібно наносити дуже трошечки. Чим ви тоньше нанесете, тим вона буде красивіше виглядати, тим вона буде натуральніше виглядати і тим вона буде набагато більш прекрасна. Ну, реально, тональна основа класна, просто її чуть-чуть-чуть зовсім треба і втирати, і все буде супер круто, постійно з нею отримую компліменти. Також в мене ось така тональна основа від Paese. Не робила навіть ніяких позначок, дуже мало разів її використовувала. Чомусь вона стала дуже сильно окислятися. Раніше, з самого початку, вірніше, я цього не помічала за нею. А зараз вона, отак, ви подивіться, я сюди нанесла, і тут уже прямо такий червоний якийсь рижий пігмент, дуже некрасиво, ну так не може бути. І от чим далі вона в мене стоїть, тим більше вона окисляється, і мене це, чесно сказати, дратує, тому я поки якось так не дуже сильно нею користуюся. В пудрах в мене теж досить непоганий результат. Перше покажу вам ось таку від SHIK. Зараз я її менше використовую, так як я любила її комбінувати з Erborian, а він закінчився, і коли я користуюся ось такою тональною основою, в принципі, пудра мені не потрібна. Дивіться, тут уже така досить значна ямочка, я прям її бачу, і, якщо чесно, мені не хочеться, щоб цей продукт закінчувався, але так як це російський бренд, то хай закінчиться і не нагадує про себе. Хороша пудра, але російська. Далі в мене є ось така пудра від Hean Vision. Я її більше використовую на свято або у відео. Прогрес досить непоганий, але це все і за відео з Настю, там ми реально покористували так значненько цю пудру. Ну, є і є, я сильно не спішу її закінчувати, просто взяла якусь розсипчату, щоб було вам що показувати.
Так, далі я ще хочу додати ось таку пудру Smashbox Hello. Я знаю, що я її не використаю однозначно, але мені дуже подобається. Я зараз, в мене часто до неї рука тянеться, вона теж без тальку, але вона краще мені підходить по відтіночку, бо шик вона дуже-дуже світленька, а ця прям класна така відтін... такого відтінку, хоча це теж фейр, вона невагома, вона класно блюрить пори, вона отак викручується і накручуєш собі скільки потрібно, вона стає розсипчатою. Ще й самий величезний її плюс того, що вона без тальку. Коротше, любов на любов, дуже сильно хочу нею користуватися і не хочу себе обмежувати за рахунок інших пудр. Так, ну що ж, давайте тепер перейдемо до рум'ян, бронзерів і хайлайтерів. Так, ось так стільки в мене було продуктів. Не знаю навіть з чого починати. Давайте почнемо з Rare. Не користувалася я ще, напевно, не прийшов час. Це для мене супер літній відтіночок. Я вже чекаю літа, тоді буде ось такий персик, а ще поки що я користуюся іншими рум'янами, вони мені більше подобаються, тому прогресу немає ніякого, навіть позначити немає що. А от ось цими рум'янами я так намагаюся знатно користуватися, не знаю, чи видно вам, яка тут уже стала ямочка. І хайлайтером теж користуюся. Рум'яна – це ніби аналог NARS Orgasm, наскільки я знаю. А хайлайтер просто звичайний класний хайлайтер, мені, в принципі, все подобається. Ось такі свочі, рум'яна красиві, ще поки, знаєте, не весна, верніше, не літо. От на, лі... на весну мені прям подобалося. На літо, можливо, мені захочеться чогось іншого, хоча цей золотистий шимер, який тут є, красивий. І взагалі рум'яна виглядають теж красиво. Мені подобається ця палітра, вона мені, знаєте, не в напряг, я користуюся з величезним задоволенням. А, от хайлайтер від Ламель теж моя окрема любов, він мені подобається. Тут я вже зробила ось таку ямочку. Я задоволена, але це, ну, це ще ціла банка, щоб ви собі розуміли. Мені здається, це взагалі нереально завершити. Давайте вам покажу своч. Хайлайтер супер красивий, дуже класно виглядає на шкірі, нічого не помітно, нічого не підкреслює, не виглядає як щось чужорідне, дуже-дуже класний, люблю. Користуюся з величезним задоволенням і не набридає, бо мені є з чим комбінувати. Хоча сухий хайлайтер я теж використовую, коли користуюся Paese. От у мене зараз є від Paese хайлайтер, це теж окрема любов, я ним зазвичай користуюся. Так, далі рум'яна від Essence в нуль десятому, ні, просто десятому відтінку. Як вони мені набридли, вони постійно розкриваються, бруднять мені косметичку, але відтінок красивий і я буду користуватися, поки, поки зможу, поки, поки не закінчиться отак. Класні рум'яна, класно тушуються, красиво виглядають. Це одні з моїх самих старих рум'ян, тому я не буду їх викидати, буду добивати, бо я за розумне використання продуктів. Хоча в кінці року побачимо. Добре, що вони лежать в косметичці, я хоч якось їх використовую.
Так, далі у мене один єдиний бронзер. Я ще а, іноді беру якісь рідкі бронзери, але їх не вносила в Project, бо хочу хоч щось добити. Ось такий бронзер від Paese. Я так значненько ним покористувалася. Отут уже стерла, він якийсь супер пігментований. Супер мало його треба, вірніше, він не пігментований, просто він якийсь, знаєте, регенеруючий. Я от скільки ним користуюся, я не бачу ніякого кінця краю. От такий у нього сводчик. Красиво виглядає, він дуже натуральний, у мене в відтінку бронзер. Класна штука, доб'ю, не знаю, чи захочу повторювати і за аромата. Чесно, він мені набрид, і плюс він в мене побився. Я вам розказувала, що його клеїла, переклеювала, але він дуже економічний, його на супер-супер довго вистачає. Так, тепер я підготувала продукти для брів, для очей. Для очей візьму на заміну ось цим тіням від Lux Visage, минулий Project Pan, це Blur Design, відтінку, не знаю якому, бронз чи щось типу того, тут все стерлося, я думаю, вже, знаєте, значення немає. Ось такий відтіночок, я його дуже тоненько наношу, тоді він не виглядає таким темним і, в принципі, гарно дивиться на очах. Такий відтінок мені ще літом цілком реально добити, бо в мене є ще від Lux Visage інші відтіночки, їх практично нереально, бо вони, ну, виглядають, знаєте, занадто святково і не дуже натурально. Так, далі олівець від L N, сильно прогреса вам не покажу, бо, бо його немає, я дуже рідко ним користувалася, в мене зазвичай було ламінування, і я добивала гель для брів від, з не Project Pan, від Rimmel, тому в цих продуктах в мене практично немає ніякого прогресу. Ось такий олівчик, ну, ще хай полежить, на жаль, я така не, не дуже була в цьому місяці по продуктам для брів. І віск користувалася, але теж прогресу сильно непомітно, так як він прозорий і на камеру це не продається, і я ще й не дуже багато ним користувалася. Так, і давайте переходити до самої моєї улюбленої і цікавої категорії, це продукти для губ. Так як я вже багато чого покінчала, я така думаю, ого-го, треба щось накидати, щоб користуватися з цим і бачити вже такий результат. Плюс продукти для губ в мене йдуть, то чому б і ні? Так, я нещодавно закінчила, я кілька днів закінчила олівець від Ламель, тому переходжу до ось такого від Miss Thais в сімсот шістдесят п'ятому відтінку. Красивий олівець, красивезний, ось так виглядає його сводч. Він сухенький, це не гелевий олівець, тому на підмогу до нього взяла ось такий олівчик, він в мене валявся в сумці, обліз ковпачок, і мені це не подобається дуже сильно, тому хочу його використати. сто сьомий відтінок Марсала від Елен, класний олівчик, красивий відтінок, він дуже схожий з Ламель, але давайте я спробую ще якось засвочити тут поруч ламель.
Він уже, бачите, практично не свочиться. Але всі ми знаємо, як негарно себе повели Елен, тому не підтримуємо цей бренд. Так. Позначки не буду робити ніякі, поки що вони повністю нові, і я їх нічого не змінилось, бо я ними не користувалася, можливо, разів десять. Так, на заміну матовій помаді ось такий від Eveline я хочу взяти тінт від Bell. Ось такий, не буду свочити, вибачте, будь ласка, бо потім буду ходити з тінтом на руці дуже довго. Покористую його, він мені дуже сподобався, не хочу брати нічого старого, хочеться покористуватися ним, бо він мені прям зайшов і відтінок дуже красивий. Так, це з нових продуктів. Тепер давайте із старічків. Теж тут практично немає ніякого результату, є лише результат в ось цьому блиску від Maybelline Lifter Gloss. Тут уже, бачите, стіночки повністю просвічуються. Я коли ходжу гулять з Сонею, я завжди ним користуюся, бо надовго не можу намазати, мене дуже сильно дратує оцей запах, просто присмак в роті, я не можу це терпіти, тому я цей блиск ніколи не повторю, тільки із аромата. Також ось такий блиск від Catrice, нічого не змінилося, я ним не користувалася, так як чекаю літа, коли буде жарко, він дуже сильно холодить губи, це приємно, це класно, це комфортно, але, знаєте, коли холодно, не дуже хочеться таким користуватися, тому ще чуть-чуть він почекає і вже десь скоро я почну ним користуватися. На заміну ось цього Нікса, хоча я вже це брала в Project, Нікс закінчився, в сумочку собі кину ось такий прозорий блиск від Revolution, класний блиск, красивий, тут він з блискітками, нічого в нього немає такого особливого, просто гарний собі прозорий блиск. Я таке люблю, коли лежить в сумочці, намазав, пішов, аромат приємний, її баночка класна. І залишилося в мене ще три помадки. Перша помада ось така від Makeup Revolution, дуже мій старий відтінок, називається Шафер. Буду намагатися користуватися, я щось пробувала, але не сильно в мене заходило. Не знаю, ну спробую хоч якось, бо вона дуже давненько лежить, а відтінок красивий, і вона ж може зіпсуватися. Далі перейду до ось цієї помади. Замість Catrice, я просто робила на неї упор, буду робити тепер упор на цю Golden Rose Glow Kiss, тільки з-за того, що тут в нас є ес пі еф п'ятнадцять. На літо це прям класно, це пише Tinted Lip Balm, ніякого тінта тут немає. Ось такий красивенький відтіночок, класна помада. Я отак, бачите, використала. Надіюся, що до кінця року мені вдасться закінчити її і ще й ось цю. Це Essence Cool Collagen, цю, напевно, більш реально, бо я так добряче її покористувала, до буквочки Е зайшла. Якщо говорити, що такий же ж самий розмір я закінчила ось цієї помади за Менше, ніж півроку, тому, можливо, і вдасться якось закінчити ці помади. Ця прям класна-класна, вона така гелова, вона більше бальзамна, красивий відтіночок, приємна по текстурі, швидко буде йти. Ось ця, напевно, буде довше. Ну, я буду користуватися, вибирати більш сонячний день, можливо, цю, можливо, в хмурний цю, якось так буду комбінувати. І, і ось такі мої плани. Так, зроблю ставки, що я думаю, що закінчиться до наступного, до наступного Project Pan. Чесно сказати, не знаю, бо реально якихось таких бажаючих вилетіти немає. Ну, я думаю, що до наступного я закінчу ці три блиски. Ставлю ставки на це. Можливо, якусь помаду. Ну, давайте я прям буду оптимістом, поставлю одну цю помаду. До цього всього пудри ніякі, тональні основи в мене не вдасться. Ну, можливо, тіні. Олівець, напевно, теж. Всі інші продукти просто максимально повні. Мені здається, мені в кінці року не буде вам що показувати, бо тут, ого, який був у нас результат. Зараз переплюнути його буде максимально складно. Скажіть, будь ласка, ви, скільки продуктів вам вдалося закінчити, чи є у вас якийсь класний прогрес, чи ви задоволені собою, як він у вас проходить, і взагалі давайте спілкуватися. Буду вам вдячна за будь-яку підтримку, лайки, коментарі. Взагалі ви знаєте, що ви – це саме цінне, саме дороге, що в мене є, і будь-які ваші слова для мене максимально важливі. Тож я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю, ви мої найкращі. Хай вам сьогодні світить сонечко, буде все прекрасно і до скорих зустрічей!